Ні, там е, він не працює, мабуть, у вас. Щось вимикнулося. Вам допоможуть зараз, можливо.
Угу. Добре. Громадська рада при Луганській обласній державній адміністрації, Лариса Заливна. Ви знаєте, я була дуже збентежена, коли побачила цей план порівняно з планом громадськості. Чому? У плані громадськості було чітко вказано, яка структура виконує це, цей пункт. Так от, ми, мені здається, що ми можемо погоджуватися з цим планом, який буде подавати дев'ятого квітня, тільки за умови, якщо в ньому буде написано, що цей план є невідривним від плану імплементації. Це перше. І друге, прозвучала теза про те, що будемо <clears throat> проводити моніторинг виконання плану. Ну, з свого власного досвіду я знаю, якщо це, ця справа потрапляє до, ну, так скажемо, до виконавчої влади, то нічого з цього доброго або стопроцентно, стовідсотково не вийде. Тому у мене таке, таке прохання, така пропозиція обов'язково залучити всіх бажаючих, всі, всіх бажаючих представників громадських організацій до моніторингу реалізації цього плану. Ми правду знайдемо. Бо, от, наприклад, Олексій Хмара сказав, що він знає, ну і я думаю, що ми побачили, що він набагато знає, чим, ніж надають цю інформацію. З свого боку, наприклад, можу сказати, що ми, як громадська організація, відстежуємо реєстр судових рішень, Державний реєстр судових рішень. Мене дуже, дуже цікавлять судові накази, які не можуть бути взагалі в сфері житлово-комунальних послуг, але воно, вони введені. І виявляється така картина. По одній тільки Донецькій області, я вчора була в Донецьку, двісті двадцять сім тисяч судових, судових наказів передано до Державної виконавчої служби. А на, веб, на сайті державних рішень їх набагато-набагато менше. Ну, наприклад, у нас по Луганській області тільки двадцять п'ять відсотків рішень щодо е, рішень судових наказів щодо житлових комунальних послуг, тільки двадцять п'ять відсотків відображено в цьому реєстрі. Тобто ми знаємо інформацію, ми її подаємо такою, яка вона є. Дякую.
Спасибі. Правильно, що ми вас зрозуміли, що треба зараз перевірити в тексті, що буде імплементаційний план. Там є. І в цьому плані треба просто нам зараз, як кажуть, протокольно, да, записати в наші плани дії подальшої робочої групи, щоб максимально була відпрацьований механізм громадського моніторингу. Крім того, що ми сказали, що це буде на спеціальному ресурсі інформаційному, треба продумати максимальну відкритість для вас, щоб, щоб це зручно було користуватися і прозоро. Спасибі. Будь ласка.
Олексій Орловський, Міжнародний фонд відродження. Доброго дня, Володимире Петровичу, доброго дня, шановні присутні. Я не буду повторюватися, що вже сьогодні тут було сказано в цій залі. Я дуже коротко хочу зупинитися на одному пункті, конкретному пункті, який, як на мене, потребує невеличкого коригування в контексті того, що сьогодні запропоновано. Йдеться про розділ залучення громадськості до формування та реалізації державної політики та регіональної політики. Тут є пункт другий, який передбачає розробку нової редакції закону про органи самоорганізації населення. Я хочу уточнити, запропонувати уточнити зміст цього пункту, тому що в контексті тому, як тут зазначено, то йдеться про те, що до першого грудня цього року це має бути зроблено. Але якщо говорити, виходячи із доручень президента України, у мене зараз на руках, я тримаю в руках доручення президента України, якому чітко написано, що це має бути зроблено до тридцять першого травня цього року. Тому я думаю, що в контексті того питання, яке тут поставлено, треба ставити питання не лише тільки про розробку законопроекту. Громадськість сьогодні розробила не лише один законопроект, а низку законопроектів, а про внесення цих законопроектів на розгляд Верховної Ради України якраз до кінця цього року. Це по-перше. І по-друге, я свого часу пропонував цю позицію, я знаю, що вона десь була на розгляді якраз робочої групи, яка доопрацьовувала цей план дій. Це питання, тут же це повністю пов'язано з цим питанням і в контексті. Це питання про необхідність, знову ж таки, внесення на розгляд Верховної Ради України до кінця цього року проекту закону про загальні збори членів територіальної громади за місцем проживання. Справа в тому, що без цього законопроекту, те, що ми з вами говорили щойно, закон про органи самоорганізації, він не, не запрацює. Сьогодні величезна кількість судових позовів, актів прокурорського реагування і тому подібне, які якраз спрямовані на оскарження порядку створення, наприклад, і діяльності органів самоорганізації населення. Тому що, на жаль, на сьогоднішній день Верховна Рада України не виконала своє ж завдання, яке ще було поставлено дев'яносто сьомого року. п'ятнадцять років, як Верховна Рада України, ухваливши закон про місцеве самоврядування, в статті восьмій передбачила, що має бути прийнятий відповідний закон. Його досі немає. Тому я хочу передати ці редакційні правки, вони в мене надруковані, на ваш розгляд. Дякую.
Ну, ви знаєте, у нас же засідання вже завершується. Треба чи зараз вже просто приймати рішення, чи якщо ми не готові, відкласти далі, далі на імплементацію, яку також будемо обговорювати і формувати разом. Інна Івановна, можете якесь зробити зауваження, що ми можемо врахувати, що ні, щоб це реально було просто виконувалося?
Що стосується, Володимир Петрович, що стосується закону про органи самоорганізації населення, то абсолютно слушно було зауваження, що треба строк визначений той, який визначений зараз президентом в плану дій щодо провадження економічних реформ. Абсолютно правильно. Там він набагато коротший, ніж грудень дві тисячі Там він набагато коротший, ніж грудень дві тисячі дванадцятого року. Що стосується напрацювань, то вони є, там зараз це відповідальний, там не Мін'юст, а це сфера відповідальності пана Близнюка по плану.
Про територіальний орган, про територіальні збори, да?
Да, по плану дій, я маю на увазі, затверджено президентом України. Ми з ними зараз активно з цим, в цьому напрямку працюємо, то строки треба скоротити.
Тобто, фактично, мова йде про скорочення терміну, щоб воно збігалося з указом президента, так?
Да.
А в, в плані дій по територіальним додати ще закон про збори? Чи це одне і те ж?
Це різні речі, це абсолютно різні речі. Але для, для того, щоб сформулювати це, я думаю, що ми давайте ми тоді попрацюємо з надредакцією, щоб...
Шановні колеги, якщо ви не зауважуєте, що ви не проти, просто щоб ми потім вже будемо приймати рішення зараз. Ми е, довіряємо Інні Іванівні, яка каже, що вона працює вже над цим, так? І е, разом з секретарем нашої групи робочої, щоб це було вже внесено редакційно сьогодні. Спасибі, будь ласка.
Доброго дня.